Продукт на мільйон. Зустрічайте натуральну трояндову воду від Фармасі. Флакон двісті двадцять п'ять мілілітрів, він запаяний, тобто ви перші відкриєте і відчуєте весь ефект дії цієї води. В складі дамаська троянда, яка вирощена в місті Іспарта, саме це родина цієї квітки. Це царський засіб. В косметології це засіб номер один у світі, наче звичайна вода, але вона має і розгладжувальний ефект, зволожує, усуває лущення. Використовуйте її як тонік протягом дня. Перелийте у флакончик зі спреєм, бризкайте на обличчя, і ці всі почервоніння підуть геть. І шкіра буде дуже гарно зволожена, буде тримати вологу. Можна використовувати, якщо є припухлості, набряклості, темні кола. Зробіть такі примочечки, залиште на деякий час і вуаля, уже всі ці проблеми зникнуть з поля зору. Можна використовувати як масажну водичку для шкіри голови, втираючими рухами, і шкіра буде гарно зволожена. Також зверніть, можна маленьким, зверніть увагу маленьким діточкам, малючкам, як антисептична, антиоксидантна дія, якщо є корочки на голові, оце дуже буде круто працювати, не подразнюючи шкіру голови. Вау-ефект. Підліткам, якщо є висипи, як альтернатива з запальними процесами, щоденний догляд і буде підсилювати дію інших засобів. Тобто використовуйте як додатковий продукт для догляду, для того, щоб був кращий ефект. У кого є алергічні дерматити, екземи, працює на дуже круто з оцими всіми запальними процесами, з усіма подразненнями. Тому пропонується майже від всього і для всього, і для всіх типів шкіри, і просто, знаєте, ну це неймовірно, натуральні компоненти, інгредієнти, така, знаєте, стане традицією догляду в кожній родині. От я бажаю всім в кожну родину цю водичку поселити в вашій, на вашій косметичній поличці, столику і замовляйте, якщо вам потрібно замовити. Якщо ви хочете додаткову знижку, пишіть мені, оформимо дисконт, а хочете працювати з нами, звертайтесь, розкажу всі деталі і тонкощі, як багато заробляти.